Серцева недуга чи тілесні ушкодження? Про всі обставини смерті 19-річного Миколи Перцовича із Кутів розповів головний міліціонер Прикарпаття Василь Фелик. Правоохоронець повідомив, одразу після бійки з чотирма місцевими молодиками у тамтешньому кафе хлопець кілька разів втрачав свідомість і вже під час приїзду медиків знаходився у стані клінічної коми. Тож врятувати йому життя не вдалося. Дослідження, каже Фелик, показали, що смерть настала у результаті серцевої недостатності. Немалу роль у летальному випадку зіграли такі фактори, як алкогольна інтоксикація та стрес. Четверо молодиків, які побили хлопця, зараз знаходяться під домашнім арештом, і їхню долю має визначити комплексна судово-медична експертиза.
Якщо в разі заключення судово-медичної експертизи буде інша причина смерті, а тобто внаслідок тілесних ушкоджень чи причинного зв'язку, то тоді, зрозуміло, цим особам, які сьогодні вже знаходяться під домашнім арештом, так, буде оголошено і підозру за статтею 115, тобто умисне вбивство. Ми зараз виключно працюємо в межах чинного законодавства. Ми ж не можемо теж людей закривати за вбивство, якщо смерть наступає від серцевого нападу.
Наразі надійшли й документи, що свідчать про серцеві вади у хлопця. Їх виявили під час приписки Перцовича до призовної дільниці у минулому році.
Був визнаний таким, що потребує лікування з діагнозом пролапс міокарда другого ступеня з регургітацією 2+. Ну, медики, напевно, більш детально розкажуть, що це таке, але я цікавився, це не працює клапан. Крім того, є ще матеріали медичні про те, що в 2010 році Перцович звертався за медичною допомогою в Яблунівську лікарню і був встановлений діагноз систолічний шум серця. Будь ласка, я можу надати ці документи.
Крім того, у міліції наголошують, що жоден із правопорушників не є, як то кажуть, мажором. У двох батьки безробітні, в одного на заробітках, а одному із підозрюваних ще немає 18 років. Слідство, відзначив начальник прикарпатської міліції, ведеться прозоро і в найкоротші терміни будуть розставлені усі крапки у цій резонансній події.